Римський єпископ сидить біля вікна свого єпископського будинку на узбережжі Північної Африки. На дворі пізній вечір. Він дивиться на захід сонця над Середземним морем і спостерігає, як хвилі розбиваються об берег, а пісок збирається в безладні грудки. Коли сонце сяде, настане час запалювати лампи, якщо він хоче продовжувати свою роботу. Це Августин Блаженний, теолог, філософ і святий, відомий п'ятьма мільйонами написаних ним слів, які дійшли до наших днів. Він прагне, щоб золоте світло залишилося, щоб час зупинився або навіть побіг назад. На що це може бути схоже, розмірковує він. Сонце піднімалося б з-за обрію, не дуже відрізняючись від світанкового сяйва, але все інше виглядало б дуже дивно. Хвилі, що розбиваються об берег, повинні збиратися у найнеприродніший спосіб. Краплинки води піднімаються одна до одної в хитку стіну, перш ніж відступити назад у море. Здається, що це порушує Божий природний порядок, і Августин уникає цієї неприємної думки. А що, якби він міг бачити увесь час розгорнутий перед ним, який невблаганно рухається вперед від однієї миті до іншої? Хвилі беззупинно розбивалися б об берег, насуваючись на метушливе місто, поки не перетворили б його дім на купу каміння та піску. Поки його перо капає чорнилом на пергамент, розум Августина блукає і бачить, як сам час рухається вперед, руйнуючи усе на своєму шляху, поширюючи свій невблаганний хаос. Його теперішній світ розпадається на безмістовні уламки. Квітучий світ природи врешті-решт занепадає, перетворюючись на суцільний пил. А на небі одна за одною гаснуть зірки, аж поки не залишиться нічого, чим можна було б виміряти миті, що минають, і що міг би поглинути час. Чи не стане це нарешті кінцем самого ненажерливого звіра? Чим тоді є час, як неминучою ходою безладу, неминучою руйнацією структурованого Божого Всесвіту, перетворенням його на вічну купу піску? Прокинувшись від темряви свого сну, Августин бачить, що на дворі справді темніє. З останніми відблисками сідаючого сонця він глибоко вдихає і видряпує останні слова на цей день. Чим же тоді є час? Але якби Августин справді міг зазирнути у майбутнє і дослідити уми сучасних вчених, він би побачив, що його похмурі фантазії були не лише точними, але й обґрунтованими найвищою теоретичною фізикою та космологією. Голодний звір часу, що живиться постійно зростаючою ентропією, нестримний і невблаганний. Ним керує не якийсь демон, що прагне знищення, а нездоланні сили математики, що охопили космос від його перших миттєвостей і до його неминучого кінця.
Ця ентропія, пов'язана з математикою частинок та енергії, рухає потік часу, змушуючи нас дивитися у майбутнє, яке є неминучим і водночас тривожним, і в минуле, яке назавжди лишилося недосяжним. Повна історія Всесвіту. Через півтора тисячоліття після того, як святий Августин виявив, що йому бракує слів на тему часу, індустріальне англійське містечко Манчестер готувалося маніпулювати ним. На початку дев'ятнадцятого століття годинники були відкалібровані за місцевим сонячним часом, що призводило до того, що час на західному та східному узбережжі Англії міг відрізнятися на тридцять хвилин. Але з початком промислової революції та поширенням мережі залізниць країна раптово потребувала єдиної системи. Тепер різниця в кілька хвилин між Лондоном та іншими станціями мережі могла означати запізнення пасажирів на потяг або навіть зіткнення на пересічних коліях. Тож було вирішено вперше в історії змінити сам час. У січні тисяча вісімсот сорок шостого року мешканці Манчестера колективно здійснили подорож у часі, перестрибнувши на тринадцять хвилин в одну мить, оскільки міський годинник був відрегульований відповідно до стандартного часу, встановленого Королівською обсерваторією у Грінвічі в Лондоні. Хоча час вимірювався тисячоліттями за проходженням сонця по небу, його вперше було стандартизовано завдяки невпинному розвитку промисловості. Але насправді цей так званий стандартний час є умовним, всього лише уявною структурою для нашого напруженого життя. Сонце досі заходить у Манчестері на тринадцять хвилин пізніше, ніж у Лондоні, незалежно від часу на годинниках. І все ж парові локомотиви часів промислової революції відкрили для нашого розуму природу часу у зовсім несподіваний спосіб. За двадцять років до того, як годинники Англії підкорилися нестримній силі залізниці, спроби зрозуміти теплові двигуни, які приводили в рух цих механічних велетнів, наштовхнули французького інженера і фізика Саді Карно на пророче спостереження. Парові двигуни швидко поширилися по всьому світу, що стрімко індустріалізувався, приносячи успіх і багатство усім, хто їх використовував. Але було зроблено дуже мало для того, щоб зрозуміти, як вони насправді працюють. Це турбувало Карно, коли в тисяча вісімсот двадцять четвертому році він написав свої впливові роздуми про рушійну силу вогню.
Його спостереження, яке зараз може здатися простим і очевидним, полягало в тому, що тепло завжди перетікає від теплішого тіла до холоднішого. Це пояснює, як камін може зігріти холодну кімнату, чому кубики льоду тануть, залишаючись на сонці, і чому розплавлені новоутворені планети застигають і охолоджуються в холодному вакуумі космосу. Це незворотній природний процес, і саме він забезпечує рушійну силу всіх теплових двигунів. Цим Карно заклав основу нової теорії, яка згодом стала другим законом термодинаміки. Цей закон розвивався протягом наступного століття, доки не був приведений у відповідність до наших фізичних уявлень. Тепер ми розуміємо, що не лише тепло, але й усі системи рухаються в одному напрямку, який зменшує вільну енергію кожної системи. Сьогодні ми описуємо цю зміну в термінах ентропії, математичного способу вимірювання кількості безладу в системі. Зокрема, ентропія вимірює кількість можливих способів, якими з мікроскопічних компонентів може бути створена макроскопічна структура. Локомотив потяга – це високовпорядкована структура. Існує дуже мало способів розташувати складові частини так, аби створити функціонуючий двигун. Тому ми кажемо, що його ентропія, міра невпорядкованості, є низькою. Купа уламків на залізничному звалищі може мати ті ж компоненти, що й локомотив, але навалені один на одного в невпорядкованій купі, існує багато способів розташувати брухт так, аби утворилася така ж хаотична купа. Через ці численні можливості її ентропія, за визначенням, висока. Більше того, ентропія завжди має тенденцію зростати. Функціонуючий локомотив потяга, якщо його залишити надовго, завжди перетвориться на невпорядковану купу уламків. Шанси на те, що купа компонентів двигуна спонтанно згрупується і збереться в повністю функціонуючий потяг, нескінченно малі. Ентропія завжди зростає. Усе прагне до безладу. Тому, коли вугілля горить у двигуні локомотива, воно незворотно змінюється від структурованого згустку енергії, багатого на вуглець, до невпорядкованої купи інертного попелу, тоді як його вільна енергія розсіюється в котлі двигуна у вигляді тепла. Ця фундаментальна властивість нашого Всесвіту є не лише причиною успіху парової енергетики, але й також основою усього часу. Ця невпинна зміна ентропії в усьому, що нас оточує, дає нам можливість відрізнити одну мить від іншої.
Коли Артур Едінгтон повертався додому вулицями Кембриджа, вже розвиднілося. Він провів ніч, вдивляючись у зорі з університетської обсерваторії, і його голова досі була наповнена світловими цятками, коли він намагався зрозуміти їхній небесний рух. Раптом він різко вирвався зі своїх роздумів, коли неподалік від дверей його квартири дорогу йому рішуче перегородила жінка з суворим обличчям. Вона простягнула йому білу пір'їну, м'які пухнасті перинки якої тріпотіли на ранковому вітрі. Він знав, що не варто чинити опір. Взявши перо, він ввічливо посміхнувся і обережно обійшов її стороною. За мить, уже вдома, Едінгтон обтрусив пальто, повісив капелюх і додав пір'їну до зростаючої купи на камінній полиці. Це був тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, і Артур Едінгтон був квакером і пацифістом. На думку суспільства, це означало, що він боягуз. Але Едінгтон не був боягузом, коли мова йшла про розгадку таємниць космосу. Він став світовим лідером у галузі гравітації та теорії відносності та написав амбітну книгу, яка вперше зробила концепцію ентропії доступною для неспеціалістів. У ній він просить читача уявити собі універсальне зростання ентропії як стрілу, яка завжди вказує від порядку до безладу, від минулого до майбутнього. Таким чином, він заклав основу для стріли часу, яка визначається спрямованою зміною ентропії від одного моменту до іншого. З плином часу речі стають все більш невпорядкованими, а плин часу представляє собою неминуче зростання космологічного хаосу. Таким чином, стріла часу пояснює, чому час завжди повинен рухатися вперед, чому причина повинна передувати наслідку, і чому ми можемо відчувати його тільки у цей спосіб. Подорож у часі стала надзвичайно популярною темою в науковій фантастиці, вражаючи нас парадоксами, які породжуються. Щоб подорожувати назад у часі, потрібно відчути Всесвіт у тривожній неймовірності зменшення ентропії, коли речі спонтанно стають більш впорядкованими. Хвилі відбиваються від пляжу і відступають від берега, а купи уламків самозбираються у функціонуючі двигуни. Це не лише здається неприродним, але й порушує стрілу часу, яка керує Всесвітом і нашим власним досвідом. Навіть якщо ми миттєво подорожуємо назад, а потім продовжуємо переживати рух часу вперед з точки в минулому, стає неможливим визначити послідовну універсальну стрілу часу.
Теоретично, якби ми знайшли спосіб подорожувати швидше за швидкість світла, то, порушуючи взаємозв'язок між простором і часом, ми б також рухалися назад у часі. Принаймні, так говорить математика. Але реальність зовсім інша. Швидкість світла – одна з найнадійніших неприступних констант у всесвіті на сьогодні. Коли ми подорожуємо зі швидкістю світла, рівняння відносності Ейнштейна кажуть нам, що наша маса зростає до нескінченності, тоді як розмір зменшується до нуля. Перевищення цієї швидкості порушує усі відомі нам закони фізики. Мало того, рухаючись у космосі швидше за світло і назад у часі, ми прибудемо до місця призначення ще до того, як вилетіли. Ми опинимося в пастці причинно-наслідкового зв'язку, ізольовані від нормального всесвіту, де, завдяки стрілі часу, причина завжди повинна передувати наслідку. Стівен Гокінг був настільки впевнений, що зворотна подорож у часі неможлива, що двадцять восьмого червня дві тисячі дев'ятого року влаштував вечірку, запрошення на яку розіслав лише наступного дня. Єдиний спосіб потрапити на вечірку – це здійснити подорож у минуле. Ніхто цього не зробив, і Гокінг лишився наодинці з десятьма пляшками шампанського. Подорож вперед у часі – зовсім інша справа. Це легко. Ми робимо це постійно, відчуваючи одну секунду Всесвіту за кожну секунду нашого життя. Ми навіть можемо робити це у прискореному темпі, якщо наблизимося до чорної діри і потрапимо під дію її величезної гравітації. Наблизившись до горизонту подій чорної діри, яка у вісім разів масивніша за наше Сонце, ми можемо рухатися вперед у часі у шістдесят тисяч разів швидше, ніж наші товариші на Землі. Ми можемо перескочити на сімнадцять земних годин вперед за одну секунду нашого життя. Стріла часу диктує лише напрямок, а не швидкість руху. Ця спрямованість, яку іноді називають несиметричністю часу, є дивним явищем, що суперечить більшості інших фізичних законів нашого космосу. Наприклад, гравітаційне тяжіння виглядає однаково де б і коли б ви його не спостерігали. А дві частинки газу поводяться майже як суцільні сталеві кульки, зберігаючи свою енергію і швидкість при зіткненні і відскоку. Ці зіткнення виглядали б однаково як у прямому, так і у зворотному напрямку. Таким чином, стріла часу не є результатом руху окремих частинок, оскільки вони керуються виключно симетричними законами фізики. Збільшення ентропії і плин часу не є неминучим наслідком відомих нам фізичних законів. Але це невід'ємна риса Всесвіту, в якому ми живемо. Узгодження цих двох фактів залишається однією з найбільших проблем у фізиці без відповіді. Дехто навіть припускає, що саме існування часу є ілюзією, наслідком нашої нездатності сприймати світ у всіх його деталях.
На початку дев'ятнадцятого століття французький філософ і фізик П'єр Сімон Лаплас розмірковував про існування всемогутньої особистості, справжнього демона, який міг би знати точне положення та імпульс кожного атома у Всесвіті, і таким чином розраховувати природу космосу для будь-якої точки у майбутньому або минулому. Чи міг би всезнаючий демон Лапласа існувати насправді? Симетричні природні закони Всесвіту припускають, що так. Але ентропія і час говорять про протилежне. Незворотність часу, спричинена розсіюванням енергії та збільшенням безладу в системі, унеможливлює такі жорсткі прогнози щодо минулого чи майбутнього. Більше того, у найдрібніших масштабах Всесвітом керує квантова механіка, центральним постулатом якої є невизначеність і флуктуації. Квантова невизначеність означає, що ми не можемо одночасно знати положення і швидкість одного атома, вже не кажучи про всі атоми у Всесвіті. Якби ми могли, то ентропійна міра безладу втратила б будь-який сенс. Сама ентропія не існувала б, як і час. Але це не дає відповіді на питання, чому взагалі існує асиметрія. Сучасні вчені припускають, що наша здатність малювати стрілу часу є результатом нашої відносної близькості до Великого вибуху. Подібно до того, як поняття вгору і вниз мають сенс лише поблизу поверхні Землі, так і наша близькість, космологічно кажучи, до початку Всесвіту, дозволяє нам орієнтуватися у часі. Якщо це так, то Великий вибух мав бути моментом екстремальних умов, від яких Всесвіт досі оговтується майже чотирнадцять мільярдів років по тому. Людвіг Больцман ніколи не затримувався на одному місці надовго. Наприкінці дев'ятнадцятого століття він переїжджав з посади на посаду у Відні, у Граці в Австрії, у Гайдельберзі в Німеччині та в Берліні. У цьому особливість Больцмана віддзеркалювала поведінку атомів, які він вивчав. Завжди в русі, ніколи не зупиняючись, сповнений непередбачуваної енергії, яка могла кинути його то в один бік, то в інший, від піднесеної радості до суїцидальної депресії. Проте перепади настрою не притупляли його наукового запалу. Він був піонером, який випередив свій час у атомному баченні світу, розвиваючи абсолютно нову галузь науки – статистичну механіку. Завдяки цьому він створив основу для розуміння невпинного зростання ентропії, вперше в історії.
Спрощено кажучи, він уявляв собі частинки, що зіштовхуються, як кулі на більярдному столі. Фізика і геометрія зіткнень передбачувані, якщо ви знаєте швидкість і кут удару, і при цьому діють звичайні природні закони. Але чим більше зіткнень одне за одним, тим більш невпорядкованим стає стіл. Стає все менш імовірним, що подальші зіткнення призведуть до впорядкованої картини. Не неможливо, але вражаюче малоймовірно. Це може статися одного разу, але подорож назад у часі вимагає, щоб це відбувалося постійно, а це суперечить усім законам природи. Він стверджував, що другий закон термодинаміки, а отже і стріла часу, є статистичною необхідністю, результатом того, що невпорядковані стани набагато імовірніші, ніж упорядковані, навіть у світі, яким керують безтурботні симетричні природні закони. На жаль, під шквалом критики за його математичне трактування буття він покінчив життя самогубством до того, як його теорії було доведено. Сьогодні, якщо уявити Всесвіт як нескінченний більярдний стіл, то постійно зростаюча ентропія, яка визначає стрілу часу, показує, що ми все ще знаходимося в межах видимості початку гри. Всесвіт повинен був починатися з вищого ступеня впорядкованості, якщо ми досі статистично наближаємося до випадковості. Але зважаючи на наші знання про найперші моменти космосу, це здається антиінтуїтивним. Однорідний суп з протонів і чистої енергії на перший погляд здається набагато більш випадковим і невпорядкованим, ніж зірки, галактики і люди, які існують сьогодні. Як може однорідний всесвіт мати меншу ентропію, ніж організований всесвіт сьогодення? Насправді можливо обчислити ентропію раннього і сучасного Всесвіту, використовуючи так звану константу Больцмана. Під час Великого вибуху ентропія стисненого заповненого випромінюванням раннього Всесвіту аж ніяк не була низькою. Вона дорівнювала десять у степені вісімдесят вісім константи Больцмана, тобто одиниця з вісімдесятьма вісьма нулями. На противагу цьому ентропія сьогоднішнього Всесвіту – це одиниця із ста трьома нулями, що в квадрильйон разів більше. Отже, ентропія Всесвіту справді зросла, але вихідна точка була не такою низькою, як ми могли б собі уявити. Виявляється, що порядок, до якого ми, люди, так звикли, насправді має дуже незначний вплив на загальну ентропію Всесвіту. І чотирнадцять мільярдів років часу майже не змінили ентропію фонового випромінювання, яке існувало від самого початку. Ентропія збільшилася в квадрильйон разів через додавання однієї особливої структури – чорних дір.
Ці загадкові об'єкти, що знаходяться в центрі галактик і ховаються в темряві по всьому космосу, є результатом стиснення величезної кількості матерії в невеликому просторі. Вони містять так багато матерії, так багато частинок, що існує майже безмежна кількість способів, як ці частинки можна розташувати, аби створити ту саму масивну безпросвітну діру у просторі. Одного цього достатньо, щоб суттєво вплинути на ентропію всього Всесвіту. Одна лише чорна діра в центрі галактики Чумацький шлях має ентропію, яка в тисячу разів перевищує ентропію всього Всесвіту одразу після Великого вибуху. З часом природні фізичні закони гравітації сприятимуть створенню нових чорних дір і збільшенню вже існуючих, підвищуючи ентропію космосу і невпинно рухаючи стрілку часу вперед. Але, як можна подумати, не назавжди. Теплова смерть Всесвіту призведе до того, що вся енергія буде рівномірно розподілена у майже нескінченному просторі. А поки що ентропія всередині чорних дір продовжує зростати, і невпорядкованість Всесвіту в цілому поступово зростає, оскільки стріла часу летить все вперед. Але одного дня, через трильйони років, чорні діри проковтнуть кожну частинку космосу, а згодом і самі випаруються. Ніщо не зможе пережити цей неминучий кінець, коли вся енергія і матерія зникнуть. Загальна ентропія буде настільки великою, наскільки це можливо. Білий шум хаотичності в остаточній рівновазі. І оскільки час не може текти назад, все залишиться так назавжди. Без жодних змін час втрачає свій сенс. Це справді є кінцем для часу. Холодний, чорний, порожній всесвіт, що існує поза часом і простором, якими ми їх розуміємо. Але було б неправильно вважати, що у цьому порожньому всесвіті нічого не відбувається. Ентропія може й досягла свого максимального значення, але це лише означає, що існує майже нескінченна кількість способів, якими всесвіт може бути організований. Фізична речовина всесвіту може коливатися в цих випадкових комбінаціях. А отже, ентропійна рівновага є динамічною. Всесвіт в цілому може не стати більш впорядкованим, але статистика свідчить, що невеликі флуктуації можуть випадково створювати осередки впорядкованості.
Якщо підкинути сотню монет, вкрай малоймовірно, що всі вони покажуть решку. Але це не є неможливим. І оскільки цей абсолютно хаотичний всесвіт наприкінці свого життя є фактично вічним, існує безліч можливостей для того, щоб випадковий жереб дав будь-який результат, який тільки можна собі уявити. Сучасний фізик Шон Керрол використав цей принцип для написання можливої історії походження нашого власного космосу. Припустімо, що Всесвіт прожив своє життя і досягнув ентропійного кінця багато мільярдів років тому. В результаті утворився б незмінний материнський всесвіт поза часом з випадковими локальними флуктуаціями ентропії. Одна з цих флуктуацій могла б просто сконфігурувати його енергію таким чином, щоб створити сильно стиснуту ділянку з незбагненно низькою ентропією. Дочірній всесвіт з більярдними кулями, умовно кажучи, готовими до першого удару. Це, як стверджує Керрол, може бути початком нашого великого вибуху і початком нашої стріли часу, утвореної як похибка вічного предка. Ідея здається привабливою і, схоже, добре узгоджується з деякими циклічними історіями походження, але вона також піднімає дивну і тривожну можливість. Древній материнський космос, який може створити абсолютно новий дочірній всесвіт, може також використати свої безмежні можливості для створення практично всього, що можна уявити, включно з нами самими. А нові ми, на відміну від цілих всесвітів, потребують набагато менше підкидань монети. А точніше, безтілесні людські мізки, що самотньо дрейфують у космосі. Цей так званий мозок Больцмана, названий на честь роботи Больцмана, є частиною уявного експерименту, який нависає над нашими нинішніми теоріями вічної максимальної ентропії. Здається вкрай мало ймовірним, що холодний, порожній всесвіт може створити людський мозок, сповнений думок, штучних відчуттів і спогадів. Але це справді одна з можливостей, через які може пройти максимально невпорядкований космос. Маючи достатньо часу, ця, здавалося б, неможлива комбінація може спонтанно з'явитися. За ще більший проміжок часу це могло б відбуватися знову і знову. Враховуючи вічний кінець нашого Всесвіту, статистично кажучи, мозок Больцмана неминучий. І насправді, з чисто статистичної точки зору, реальні люди з додатковими ускладненнями у вигляді фізичних тіл, що існують у реальному всесвіті, якому майже чотирнадцять мільярдів років, набагато менш вірогідні, ніж мозок Больцмана у порожньому всесвіті, який циклічно виникає у випадкових комбінаціях протягом сотень трильйонів років.
Звідси випливає, що статистично наші думки та досвід набагато ймовірніше є ілюзією вигаданого всесвіту, створеного безтілесними мозками Больцмана, ніж правдивим відображенням космосу, настільки близького від його народження. Звісно, фізики не вірять, що це насправді так. І мета сучасної космології – знайти теорію, яка б не загрожувала нашому існуванню і не створювала позачасову вічність, сповнену сновидних жахів. Якщо ми справді тут спостерігаємо за Всесвітом, якому майже чотирнадцять мільярдів років, то ідея, що Всесвіт існуватиме вічно в позачасовому стазисі, має бути хибною. Нам потрібна теорія, яка призведе до остаточного кінця простору часу до того, як у статистики з'явиться можливість створити мозки Больцмана, які перевершать нас за чисельністю. Існують можливості, які активно досліджуються на самісінькому вістрі теоретичної фізики. Всесвіт, що стискається і призводить до великого стиснення і відродження, багатовимірна теорія струн і зіткнення бран, що знищують нас, пошуки продовжуються в надії. І тому святий Августин не міг знати, наскільки він мав рацію, коли писав, що час не піддається визначенню. Артур Едінгтон міг описати стрілу часу, але не міг по-справжньому зрозуміти її. Больцман з усім своїм бентежним генієм лише створив статистичного демона, який продовжує загрожувати нашій реальності. І навіть сьогодні сучасні фізики не мають остаточного пояснення щодо початку чи кінця часу. Це наводить на похмуру думку, що, можливо, усі ці впливові уми насправді були не більше, ніж просто маренням, розумами, що безцільно пливуть крізь космос, мріючи про всесвіт, який вони майже розуміють. А ще більш імовірно, що наша власна пам'ять про цих вчених – це вигадка, створена нашим єдиним мозком Больцмана, що дрейфує у вічному позачасовому всесвіті. Або, можливо, незабаром теоретична фізика знайде відповіді, які ми шукаємо. Задля збереження нашої реальності нам лишається тільки сподіватися, що так і буде. Ви дивилися повну історію Всесвіту. Ставте вподобайку, підписуйтесь і напишіть, що думаєте в коментарях. І побачимося наступного разу.